Дана модель підходить для тих, хто шукає для себе ідеальний плиткоріз, щоб чітко різав, ніяких сколів, тріщин, при цьому була прийнятна ціна. Основна перевага — це те, що у нас станина широка. Перше. Друге. Бойок для зламу є як в кінці, так і спочатку плиткоріза. Третє. Встановлений лазер, встановлені амортизатори спереду і в кінці. Великий рычаг каретки, сто п'ятсот підшипників, які забезпечують плавність руху і різу. Ролик на підшипнику без люфтів. Широченна така лапка на магнітах відкидна. Є ось така кутова лінійка, кріпиться сюди. І ось такі опори розсувні для того, щоб ваша плитка не падала. Знизу так само є ребра жорсткості, і станина у нас така суцільна, дуже-дуже класно, якісно стоїть, ніде нічого не хитається. Монорельсова цільна сталь. Це не трубка, це цільний кусок рельси. Тому він важкий. З відгуків плиточників лінійки ідеально збігаються тут і тут. Тобто вони слідкують за якістю, Шиджінг компанія, і все тут чудово у вас виходить. Для замовлення переходьте на сайт або дзвоніть по телефону.